Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Не знаю, тому що зараз я наїздами саме в Києві, я живу в Словаччині.
Скільки там потрібно грошей?
Десь дві з половиною тисячі євро, отак.
Скільки приблизно ви витрачаєте щомісяця?
Напевно, так і витрачаю.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Трейдером працюю, продаю електроенергію зі Словаччини в Україну, з України в Словаччину.
Серйозно? Працюючи у вашій сфері, скільки грошей можна заробляти?
Від півтори тисячі євро і далі.
Звідки ви самі?
Я родом взагалі з Криму. Я вже десь дев'ятнадцять років була в Києві і два останні роки, да, з війною живу в Братиславі.
А в Криму, коли були востаннє, що запам'яталося вам востаннє?
Останнє, це мені було шістнадцять років, е, я там проживала в маленькому містечку, і останнє, що запам'ятала, ну, було класно, якщо чесно, було дуже так і весело, в мене дуже багато подруг, друзів залишилось, е, там. Але я скажу так, о-, е, останній раз, напевно, я там була, коли вже анексія була Криму, і коли я переходила кордон, тоді я так зіштовхнулась, е, з цим всім, і це було дуже неприємно, коли ти починаєш усвідомлювати те, що все ж таки там не наші люди.
Угу.
Це було настільки неприємно, навіть у спілкуванні, що я сказала, я останній раз тут.
Що ви нашим людям побажаєте, молоді, яка шукає себе?
Бути собою. Ніколи не відштовхуватись від думок інших людей, тільки опиратись на себе, на свої відчуття, почуття і рухатись далі.